Вітаю, шановні друзі! Чи дійсно в Україну завозять і будуть завозити мігрантів з Близького Сходу? Давайте проаналізуємо, розглянемо це питання. Дійсно, в Україні зараз через війну йде гостра нестача трудових кадрів. І як вирішувати це питання, ніхто не знає. Ну, влада, видно, в особі деяких політиків вирішила висказатися, що краще це проводити через міграцію з Близького Сходу. Наприклад, віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко ще в лютому цього року сказав: недостатньо, що ми до цього готові, тому що треба розуміти, що ці люди будуть не схожі на нас. Вони будуть не з Європи, вони будуть в кращому випадку з Середньої Азії, з Росії, можливо, якщо вона почне розвалюватися. Вони можуть бути індусами. До цього треба теж готуватися, і це буде дуже величезний челендж. Ну, по-перше, хотілося б попросити все-таки наше керівництво, адміністрацію президента, щоб вони не давали слово от таким віце-спікерам, да, які несуть ахінею, і віце-спікер не приймає жодного рішення щодо будь-яких владних функцій. Це парламент, це законодавчий орган. Не зрозуміло, навіщо воно ляпає, от, не узгодивши цю позицію з виконавчою владою. Але це трішки лякає, друзі, тому що дійсно, якщо в Україну почнеться міграція з Близького Сходу, з різних країн, там Таджикистану, того ж самої Індії, Пакистану, Сірії або інших країн, незрозуміло, друзі, чим це закінчиться для нашої національності. Ви ж розумієте, що в країні зараз від двадцяти до тридцяти мільйонів осіб. Точну цифру ніхто не знає. Кількість мігрантів станом на двадцятий-двадцять перший рік була близько трьохсот тисяч. Але от, наприклад, як пише директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова, яка дала прогноз, що у дві тисячі тридцять третьому році в Україні у межах кордонів дев'яносто першого року проживатимуть тридцять-тридцять п'ять мільйонів людей. Аби населення зберіглося хоча б на рівні тридцяти мільйонів, країна щорічно має залучати триста тисяч мігрантів. Друзі, триста тисяч мігрантів щорічно. У нас зараз така кількість мігрантів. Ви розумієте, що буде за десять років? За десять років е, з таким рівнем міграції, якщо влада е, прийме таку політику, то української нації просто не буде. Буде так, е, виходить, що е, наші чоловіки загинули на фронті, захищаючи територію, е, а житимуть на ній незрозуміло хто, і виявиться тоді, постане питання, навіщо тоді все це було. О, друзі. Тому, ну, досить дивна ситуація виходить. Наприклад, та ж сама Яна Матвійчук вже піднімає це питання на своєму блозі в «Українській правді» і пише про демографічну кризу і нестачу робочої сили, і нібито що зараз завозяться мігранти з Близького Сходу. Наскільки це правда, ніхто Точно не знає. От, тому що, знову ж таки, багато цифр в Україні зараз не розкриваються. Але якщо це так, друзі, то потрібно захищати свою е, національність в Україні, тому що е, міграція не вирішить питання трудової кризи. Демографічну кризу потрібно вирішувати іншими шляхами: поверненням тих самих українців, стимулюванням народжуваності і створенням соціальних умов для, скажімо так, безпечного життя в Україні в післявоєнний період, тому що багато проблем наша влада зараз не піднімає. Але я надіюсь, що у керівництва нашої країни вистачить мудрості прийняти правильне рішення і в подальшому, і в того керівництва, яке буде в подальшому, для того, щоб не допустити масової міграції в Україну і зберегти національну єдність, зберегти націю, друзі, тому що нація без території може існувати, а територія без нації – це буде просто територія, друзі. Тому націю Україну потрібно зберегти будь-якими шляхами. Я надіюсь, що у нашої влади, у президента вистачить мудрості це зробити і заткнути рота хоча б оцим всім Корнієнкам і всім, хто потякає про мігрантів з Таджикистану. Я би порадив перших мігрантів з Таджикистану заселити безпосередньо в будинок Корнієнка. Нехай в нього поживуть, нехай він зробить перший відгук про те, як жити з мігрантами, а потім перейдемо й до масової міграції, друзі. Тому надіємося, що це питання буде активно обговорюватися, і всі українці будуть підключатися до цього питання, друзі, тому що Україна без українців – це не Україна. Пам'ятайте про це. З повагою, ваш адвокат Демченко.